Топ сім причин, чому піони не цвітуть. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Перша причина, і вона часто допускається, це при посадці піона. Глибина посадки піона має бути не глибше п'яти сантиметрів. Якщо ж ви піон посадите глибше, він може взагалі ніколи не зацвісти. Друга причина – це загущення куща або ж старіння куща. Піони потребують періодичного омоложення, це приблизно раз в сім-десять років. Загущені кущі або ж старі кущі а, перестають гарно цвісти. Третя причина – це погане освітлення. Якщо ваш піон посаджений десь під деревом або біля будинку, який затіняє ваш піон, він може перестати цвісти або взагалі не цвісти. Четверта причина – це перегодовування півонії азотом. Нарощує зелену масу, але цвісти він не буде. П'ята причина – це механічне пошкодження самих бутонів на півонії. На це може впливати перепади температури або ж морози. Шоста причина – це пізня обрізка або ж неправильний догляд саме восени. Півонії слід обрізати, коли пройдуть перші заморозки і листя почне жовтіти. Сьома причина – це хвороби. Піон може захворіти на таке грибкове захворювання, як сіра гниль або плямистість. Пам'ятайте, коли ви посадили піон і в перший рік він починає давати вам бутон, їх слід обірвати для того, щоб зміцнити та розігнати кореневу систему, щоб наступний рік ваші піони гарно цвіли. Також, якщо ви посадили глибоко піони, їх слід обов'язково пересадити не глибше п'яти сантиметрів. Якщо у ваших піонах почався період бутонізації, його треба підживити фосфорно-калійним добривом. Це може бути таке добриво, як суперфосфат плюс сульфат калію. Також беремо комплексне мінеральне добриво з формули ен пе ка, де фосфор і калій в більших відсотках.